Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити такий фарширований перчик, але він не в мене, бачите, він в мене такий довгий. Ви можете взяти будь-який, який у вас є. Може бути оцей коротший такий перчик, може бути отакий довгий, любий. Але оцей довший, то мені треба його зараз поставити в духовку на пару хвилин, щоб він чуть-чуть мені прим'як, щоб можна було, він є ціленький, бачите, я його не різала, він є ціленький. А як я поставлю в духовку, він трошки прим'якне і буде легше витягнути насіння зсередини, і легше до нього доступитися, і легше буде його начиняти. Так як я на своєму каналі в більшості перейшла вже майже все перейшла на таку дієтичнішу їжу, то в мене перчик буде з куркою, він в мене не буде з фаршом свиним. Я вже духовку розігріла на 200 градусів і вставляю його зараз на пару хвилинок, буквально, може, я знаю, до 10 хвилин. Ну, побачимо, коли він зм'якне, бо бачите, він такий великий, то може трошки більше займе часу. І він чуть-чуть мені зм'якне, і зразу буду показувати, як з ним працювати далі, як його начиняти і яка начинка в мене буде. Мої перчики попеклися 10 хвилин. Я вже тут два почистила, от дивіться, бачите, трошечки біля хвостика розрізаємо, щоб ширше можна було накласти фаршу. І отак перчика почистила, він вже готовий. От чистенький, пожалуйста, накладайте все, що хочете. І зараз я всі так перечищу, наготовлю і перейдемо готувати фарш. Я ще хочу показати вам, як я його чищу. Отак розрізаємо його поздовж. І в ньому є трошки сочку, вже з духовки утворилося. І трошки його тут при хвостику чуть-чуть надриваємо. І тоді ложечкою, починаючи від хвостика, ось так вибираємо все насіння. Ось так. Як можемо. <laughs> Як хто може, так вибирає. Що треба його акуратно дуже, трошки рукою, трошки ложечкою. Головне насіннячко вибрати. І тепер він чистенький і буде готовий. Я спеціально взяла такі кольорові перчики, щоб вам було цікавіше. Бо як візьму однотонні, знаєте, то воно не цікаво, якщо всі однакові перчики, однакового кольору. А я так підібрала, щоб був трошки колір інакший. Перчик вже готовий, бачите, о, чистенький. І ще мені два лишилося, зараз і будемо начиняти. Тепер я на сковорідку влила столову ложку олії. І тепер отут я собі потерла моркву. От бачите, я її потерла, я її не різала. А цибульку я порізала дрібнесенько. І тепер все ставлю, підтушкую. Ось так все підтушкується. Я його поперчу.
Або може я дам суміш перців. Суміш перців. Трошки солі. Ще я додам італійські трави. І все. І тепер його накрию, хай трошки потушкується. Хоч 5 хвилинок. От бачите, морквочка з цибулькою вже трошки підтушилася. О, і то є достатньо наразі. Тепер додаю зелену цибульку з укропчиком. І ще хай воно хвилинку перетушиться. Так, запах пішов. Додаю курочку, але дивіться, курочку я так подрубила майже як фарш. Дуже і дуже дрібнесенько. У мене була грудинка, я так її ножом порізала дуже дрібно. І тепер разом все перетушкую. І хочу ще додати капельку вегети. Вона дає такий смак, який я люблю. Не зловживати, а так прямо чуть-чуть. От бачите, курочка вже побіліла. Попередньо я відварила рису. Рису я відварила отак небагато, трошечки, тільки для того, щоб воно трошки клейковини нам дало. О, хоч я ще одне яйко буду давати до цього фаршу, до цієї начинки, але так, щоб воно мені трошки дало клейковини, оце я стільки зварила рису, небагато, трошечки. Ви з таким самим успіхом можете додати свиний фарш, хто як хоче. Свиний фарш і так само його пережарити отак зі всіма овочами. І теж буде дуже добре. І більшість так і роблять свиними. Я колись так робила. Ну зараз я вже хочу чуть-чуть відійти. От я використовую курку. Я хочу відійти від того всього такого важкого. Я хочу легшу їжу. І через що я використовую тепер скрізь курку замість свиного м'яса. Повірте, що з куркою воно не менш смачно, як і з свиним фаршем. Ще для кислинки я вже в самому кінці додам помідора. Не хочу додавати ніякої пасти томатної, нічого такого. Просто додам помідорчика. Тепер дивіться, я рис з'єднала з всією сумішю, яку я пережарувала. І тепер я сюди додам ще одне яйко. Для цього, щоб фарш більше мав клейковини, щоб він ліпше тримався. І все зараз вимішаю і будемо начиняти.
Будемо начиняти ось так. Однею ложечкою притримуємо бока, другою начиняємо. Мої перчики пару переставлю на другу посуду, тому що вони тепер розширяються, розкриваються і вони мені всі сюди не помістяться. Ось так я начинила 4 перчика і тепер зверху буду посипати сиром. Ось так посипаю зверху сиром і буду ставити в духовку при 200 градусів, а вже скільки воно буде жаритися, то я вам скажу потім, як пожариться. Ось так щедро посипаємо сиром. І сир гарно запечеться зверху. І буде фантастично смачно і фантастично гарно.
Та дуже
Так, мої перчики готові. Дивіться, я їх витягнула вже. Вони гарненько піджарилися. І є моя коліжанка Слава. От ми зараз будемо ті перчики куштували разом.
Хай.
<laughs> Тоже Слава. Моя сестричка була Слава, а тепер моя коліжанка Слава.
Галя, привіт.
О, бачиш? Галі привіт можна передати, є така можливість. Так, от зараз ми положимо. Слава, будеш знімати пробу.
Oh my God, такий великий.
Будеш знімати пробу, на тобі виделочку. І зараз я ще візьму собі тарілочку. Ну і дивіться, ми вже поклали собі на тарілочки вже, пробуємо, і Слава хоче сказати, яке воно <laughs> вийшло.
Смакота в роті тане. Сирок.
Ну, бачиш.
Угу.
Той сир, дивіться, він так гарненько запікся зверху. І воно так дуже смачно з тим сиром. Так що попробуйте, зробіть такі, бо я завжди робила такі фаршировані перці, що я варила їх в каструльці, а то в духовці.
Дуже смачно. Запечений просто бомба.
А запечені вони є, ну, я не знаю, кому може варені, кому може печені. Пробуйте і будете самі знали, які вони. Ну, дуже добре.
І перчик дуже випечений, м'ягенький.
Угу.
Краще, краще як варений.
Дуже смачні і дуже добрі. <laughs> Так що, кому сподобалися мої фаршировані перчики, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал на нові відео, щоб получати повідомлення, що я випустила якесь нове відео.
Смакота.
І будемо йшли далі.
Солоденький перчик.
Разом з вами. О, чуєте?
Дякую.
Солоденький перчик, каже Слава.
Дякую, перчик удався.
Все, па-па. Кажи па-па.
Bye-bye.
<laughs> Bye-bye.